Вітаю, друзі! Суд у Москві визнав колишнього міністра оборони ДНР Ігоря Гіркіна винним у публічних закликах до екстремістської діяльності та призначив 4 роки ув'язнення в колонії загального режиму. До речі, прокуратура вимагала 4 роки та 11 місяців ув'язнення. Підтримувачі Гіркіна зібралися біля суду, вимагаючи його звільнення, але це не допомогло. Я вам нагадаю, що терориста затримали у Москві минулого року, а його причетність він заперечував. Справа в тому, що Гіркін після вторгнення РФ в Україну критикував дії керівництва РФ та закликав президента Путіна піти у відставку. Ну а далі розберемо декілька нових подробиць падіння Іл-76. До речі, Кремль розповів про своє розслідування, де Дмитро Пєсков оголосив, що Росія погодиться навіть на міжнародне розслідування падіння Іл-76, але з однією умовою – воно повинно бути розглянуто як злочин української влади. І відповідаючи на запитання про причини катастрофи, Пєсков направляв журналістів до телефону, щоб вони зателефонували Зеленському, заявляючи, що всі відповіді вони можуть дізнатися в нього. Ну а тим часом, до речі, чорні скриньки знайдені, але як саме вони допоможуть розслідуванню, навіть російські ЗМІ не знають. Ну і тут висновок можна зробити наступний, що сюжет розгортається так швидко, що вже зовсім складно відокремити правду від вигадки. А також за останньою інформацією з'ясували, хто мав бути на борту Іл-76. В останню мить ФСБ вирішила, що ВІП-персонам РФ краще залишитися на землі, а не підніматися у високі сфери. Іл-76, який впав у Білгородській області, за попередніми даними української розвідки, мав перевозити важливих представників військово-політичного ешелону Росії. Вказано, що до місцевого моргу в Білгороді доправили лише 5 тіл, що може вказувати на намагання урядових структур обмежити доступ до інформації та контролю над наслідками подій. Навіть російським рятувальникам, за словами Андрія Юсова з ГУР, було відмовлено в проведенні повноцінного огляду місця падіння літака. Ну а також, за словами Андрія Юсова, українська розвідка має намір передати отримані дані міжнародним слідчим для подальшого розслідування. Ну і наостанок. У Росії провідниця перепутала час і вночі висадила пасажирів посеред лісу. В Росії провідниця вирішила, що ніч – це такий ідеальний час для несподіванок. Унікальна екскурсія в ліс почалась, коли вона помилилася з часом і висадила пасажирів на платформу за 51 кілометр від міста. Пасажири отримали невеликий такий адреналін у вигляді нічного походу лісом.
Одна з пасажирок навіть підозрює, що провідниця належала до клубу «Нетверезі жартівники». Пасажири з дітьми кілька кілометрів пройшли пішки, доки їх не підібрав вантажний поїзд. У місті кілька людей довелося звернутися до лікарні через сильне переохолодження. Я вам дякую за перегляд, підпишись обов'язково на канал. До зустрічі!